Чи існують домові? Звісно, існують. У Біблії написано, що Бог скинув дьявола і всіх, кого він спокусив, на землю. Це біси. І біси, вони добрими не бувають. Тому це дуже помилково щось просити в них, щоб вони там щось допомогли знайти. Нам потрібен Дух Святий, сверхприродній. Бог є Дух, і нам потрібно поклонятися в Духі істині. І ми, коли будемо вивчати Біблію, ми будемо мати опит пізнання Бога, тому що коли ми не знаємо Слово Боже, нами можна маніпулювати. І за цього приходить прокляття в наше життя. Тому треба вивчати Слово Боже, знати істину. Амінь.